А хтось мені взагалі розкаже, що з Німеччиною відбулося? Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина німець, всі інші це араби, турки, хачі. Я буду все називати своїми іменами. І дійсно, дивіться, я от був в декількох магазинах, і тільки що скуплявся, і продавці, і люди, які купують, більшість це не німці, це араби. Меркель закопала Німеччину в таку яму, з якої, мені здається, вона вже ніколи не вилізе, не стане такою, як була. Але Німеччина буде інакшою. А це повністю іммігрантська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. Все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружуватися, особливо чоловікам взагалі. Бо правий він чи не правий, в нього в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська оця вся історія, лесбійська і так далі. Привело до того, що у німців 50 років одна дитина, ну максимум дві дитини. І одружуються вони там далеко за 30, десь під 40. І це чисто дуже часто з розрахунку. Ну, основна історія. А турки, араби, оця вся історія, в них вже в 25 5 дітей. І вони тут і бізнес собі відкривають, і крутять, і мутять, чого, бо вони, хто був в Туреччині, той знає, що турки мастера найоба. От, вони можуть в мечеті там молитися, намалюватися і так далі, і тільки з мечеті виходять, все, тут же будуть всіх найобувати. От, дуже красиво ведуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які дає Європа, а в Німеччині цих лазейок дуже багато. Дуже з джоб-центром, оця вся історія, з податками. Вони тут собі асимілірувалися, і у них вже тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років їх стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались, так все буде продовжуватись. І Німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. Якщо українці щось не почнуть шевелитися, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж, ну а з ким їм тут зустрічатися? Ну, такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому терміново треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон, хай тут дітей народжують. Що вже там буде з Україною, про що домовляться ці світові політики, так і буде. А тут треба розвивати українські школи, культуру і так далі. В принципі, це єдиний логічний, без оцих сказок і фантазій, завтра перемога, планів, як зберегти українську націю і культуру. І розмовляйте українською, вчіть дітей українською. Я прогнози, то, що буде з Україною, невтішні дуже, ну якщо так реально дивитись на все. І, в принципі, від кожного з нас залежить зараз, чи буде українська нація існувати, чи ми станемо як кримські татари, чи як цигани на валізах, да, по всьому світу їздити і так далі. От. Тому тримайтесь, не втрачайте, така історія. Я вам реально кажу, тут німців майже нема. Всі чорні. Ну, сліганця або навіть не сліганця. А азіати, арабів дуже багато, німців капець мало. Арабську треба вчити. Арабську треба вчити Німеччині вже, а не німецьку. От. Ну давайте, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па, народ.